Я Оксана. У Вищу школу здоров'я я потрапила, тому що довго шукала причину свого захворювання. І безрезультатно. На курсі Василя Чайки я отримала відповіді на всі свої питання. Крім програми навчання, лікар відповідав на особисті питання в чаті. Причому я їх задавала масово, по декілька разів на добу. Мене дуже багато що цікавило. Відповіді я отримала на всі питання. Рекомендації лікаря я виконую, і завдяки цьому я отримую позитивні результати. Я багато чого зрозуміла. Саме головне, я позбулася страху. Я цих 3 роки ремісії я жила в постійному страху. Кожного дня я чекала, що завтра може хвороба повернутися. Кожного дня я про це думала. Я вам рекомендую. Ви для себе відкриєте багато-багато чого нового. І не пошкодуєте про це. А Вищій школі здоров'я я бажаю рухатися в тому ж напрямку, тому що людям це потрібно. Ці знання, вони спасуть не одне життя.